Як світовий футбол тягне всюди росіян? Що буде з Мудриком після приходу Почетіно в Челсі? Мессі збирається забрати останній рекорд у Кріштіану Роналду. Програш Роми у фіналі Ліги Європи та ганьба футболу Моуріньо. Учора завершився фінал Ліги Європи, в якому зійшлися дві команди – це Севілья та Рома. І фінал завершився, як більшість людей і очікували, Севілья вкотре перемагає. Цим самим вона увіковічує своє ім'я на трофеї даного турніру. Вже надзвичайно багато разів Севілья вигравала даний турнір, що дійсно стає нецікаво. Якщо в фіналі Севілья, яка б команда не була, це буде перемога. Але в фіналі був Жозе Моуріньо зі своєю Ромою, який дещо ганебно вийшов в цей фінал. Напомню, що перший матч Роми з Байером в полуфіналі завершився 1-0, і команда Жозе Моуріньо, легендарного The Special One, як він сам себе називає, тому що я не знаю, хто його так назве, дивлячись на те, в який футбол його команда грає, вони на другий матч вийшли, припаркувавши автобус з першої хвилини. Тобто команда Жозе з першої секунди матчу зберігала результат домашнього 1-0. Чесно, така гра, вона не викликає поваги, не викликає бажання підтримувати клуб, який грає в такий футбол, але Жозе Моуріньо мав певний набір гравців, з яким він і працював. Але у фіналі очікувалася інша гра. Жозе Моуріньо не виставив глибокий автобус. Подякуємо тому, що фінал має тільки один матч. Тому що було б два матчі, я думаю, ми могли би побачити схожу картину. Зрештою, матч вийшов не такий видовищний, але і не автобус, який був припаркований з Байером. Моуріньо програв по пенальті, після матчу зробив ганебний вчинок. Я за цей вчинок його вкотре зневажаю, не дивлячись на те, що він загубив власноруч кар'єри багатьом гравцям, які подобалися багатьом людям, той самий Касільяс. Моуріньо просто взяв срібну медаль та викинув її у трибуни. Чесно, такого тренера, навіть якщо це емоції, чи це його якийсь стиль, чи епатаж, яким він славиться всю свою кар'єру, я б його гнав, як кажуть, як сидорову козу. Тому що тренер, який, так, твоя команда не виграла, підбір гравців не дозволив тобі грати в футбол, який ти хочеш, ти не дістав результат, який ти хочеш, але це твоя команда, це твої хлопці, це твоя відповідальність, і ти просто береш і медаль викидуєш.
Я до такого відношуся з максимальною зневагою. Я дуже радий, що Жозе Моуріньо і його футбол програв, тому що якби Жозе Моуріньо виграв фінал, це б було підтвердженням того, що його ось такий автобусний футбол працює. Але в сучасному футболі не місце такій ганебній грі, незважаючи на те, що гравці, можливо, не можуть показувати футбол такого рівня, який потребує сучасний футбол, але це не привід випалювати землю, тому що коли Жозе Моуріньо піде зі своєї команди, залишиться дійсно випалена земля, де гравці не будуть вміти атакувати зовсім. Вони будуть вміти тільки захищатись. Також на даному тижні було декілька неприємних ситуацій, особисто для мене, як для українця, і якщо ви дивитеся це відео, для вас також. Що трапилося? Було дві ситуації. Одну якось ЗМІ дуже швидко проковтнули, тобто новина з'явилася, далі виклали іншу новину і тим самим намагалися знизити градус кипіння українців, але я повинен вам це донести, що трапилося. Арсенал у себе в Твіттері привітав Андрія Аршавіна з днем народження. Те ж саме зробив президент ФІФА Інфантіно. Від нього я такого, точніше, від нього я це міг очікувати, тому що він підлизує росіянам вже роками, чемпіонат світу, який був в Росії, постійні позитивні якісь фрази в бік Путіна, в бік керівництва Росії. Поки що цього немає, але це було до повномасштабного вторгнення. І Арсенал, в якому грає Зіна, вас грає українець, ви приймаєте біженців, допомагаєте ваша країна. І ви вітаєте росіян. Я цього, якщо чесно, зрозуміти не можу, не дивлячись на те, що пост був видалений через 4 години, і в нашій ЗМІ виклали типу Зіна порішав, але прикро, що це трапляється, мені, як українцю, дуже від цього сумно. З'явилася новина, що Челсі все ж таки віднайшов тренера, який погодився взяти цей клуб, який, хочу наголосити, не потрапив в жодні єврокубки. Даним тренером став Маурісіо Почетіно. Для Челсі я особисто вважаю, що це позитивно. Тренер отримав, я думаю, що свій останній шанс в топ-клубі, тому що в ПСЖ в нього не вдалося. Я вважаю, що в ПСЖ будь-хто, хто прийде в ПСЖ, в нього нічого не вийде, тому що концепція клубу і те, як він побудований, ні до чого доброго не приведе. Якщо топ-гравці встануть з тієї ноги, вони все виграють. Але у світі не буває, що всі гравці завжди в кожному матчі видають максимальний свій футбол. Хтось десь випадає і далі вже йде командна гра, а в ПСЖ командні гравці не грають. В Челсі, я думаю, що в Почетіно є добрі шанси, тому що там є суперзірки, але в більшості це молодий колектив. І Почетіно не є такий старий тренер. Це відносно середнього віку тренер, який має досвід, який тренував в свій час Тоттенхем, який грав у фіналі Ліги Чемпіонів. На жаль, не виграв, але футбол Тоттенхема був видовищний. Вони бігли, вони пресингували. На мою думку, Тоттенхем не зміг зробити ось цей фінальний крок до звання почесного топ-клубу, який постійно щось виграє, тому що Тоттенхем за свою сучасну історію так і нічого не виграв. Це те, що Почетіно неодноразово вказував, що склад не витягує інтенсивний футбол, йому потрібні трансфери. Тоттенхем цього не давав, відповідно, Тоттенхем залишився без єврокубків. Тому я вважаю, що прихід Почетіно в Челсі позитивно, також для нашого парубка Мудрика це теж може бути позитивним. Ми побачили, що Фелікс відправився назад до себе додому в Атлетико Мадрид, його не стали залишати, і це однозначний плюс. Чим менше конкурентів у нашого Мудрика, тим більше в нього шансів буде бодай залишитися на лаві запасних. Можливо, в нього повірять як в майбутню зірку, і не будуть від нього потребувати вже якогось надзвичайного футболу, і з часом він стане основним гравцем і голеодором Челсі. Буду вірити, що він відразу з наступного сезону буде розвалювати всіх. Але даний прихід я оцінюю як дуже позитивним для Челсі взагалом. Якщо у вас, друзі, інша думка, запрошую вас залишити її в коментарях, тому що, повторюся, це моя суб'єктивна думка, не претендую на об'єктивну. Сьогодні вийшла шалена новина, в яку я, якщо чесно, повірив, але в моїй душі я не хотів в це вірити. Нас покидає величний гравець, це Карім Бензема. Я вважаю, що його вчинок, вихід з Реалу, це те, що не зробив у свій час Кріштіану Роналду. Він міг піти на піку, завершити кар'єру і вписати своє ім'я як легендарний гравець, який почав з нуля, дійшов до свого максимального піку і завершив. Але Крішик, він на кінець своєї кар'єри зганьбився. Його історія під кінець буде Дещо запаморочена Аль-Хілялем. Офіційно вже вийшло, що Бензема покидає, скоріш за все він буде відправлятися на заробітки в Саудівську Аравію, заробляти кошти. Він вже не молодий. Потрібно, як кажу, давати дорогу молодим гравцям, але, якщо чесно, це складно повірити. Без 5 хвилин тому володар золотого м'яча по факту завершує свою професійну кар'єру, тому що коли гравець на піку своєї кар'єри покидає клуб і йде на заробітки, офіційно він ще продовжує грати, але ми всі розуміємо, що Бензема складає свої буци, і ще одна легенда нашого дитинства нас, на жаль, покидає. Але відразу в цей же день з'явилася позитивна новина. Перший крупний трансфер Реал Мадрид буде здійснений на початку літа. Ось-ось про нього повинні оголосити офіційно. Джуд Беллінгем переходить з Дортмундської Борусії в Реал Мадрид. Це надзвичайно круто, дорогий трансфер, молодий гравець, молода кров. І я хочу віддати респект керівництву Реал Мадрид, тому що клуб, за який я вболівав, до нещодавно він перестав бути моїм улюбленим, це Барселона. Вони показали приклад надзвичайно жахливого менеджменту, як можна клуб просто втопити в лайні за декілька років, просто проводячи якусь незрозумілу трансферну кампанію. Але Реал Мадрид, він потроху омоложується, і без 5 хвилин тому клуб, який був, середній вік клубу був десь 32-33, якщо не помиляюся. Я не перевіряв цю інформацію, просто пам'ятаю, що десь чув. Це був віковий клуб. Всі дивувалися, що гравці старіють, потрібно щось робити. Але не пройшло і декілька років, як з'явилися молоді гравці. Родріго, який в основі показує себе шедеврально, Вінісіус теж показує себе дуже добре. Чуамені, Вальверде, ми не помітили, як Реал перетворився в молоду команду, яка на ходу, яка ще підписує Джуда Беллінгема. І не факт, що вони не підпишуть ще когось молодого, який буде давати результат не один, не два роки. І навіть може не дати результат, але в нього буде час на адаптацію, щоб давати цей результат у майбутньому. Тому респект керівництву Реал Мадрид. Я думаю, що цей клуб буде нас розчаровувати тим, що він буде вигравати Ліги Чемпіонів надалі, забирати всю інтригу. Але якщо клуб так добре працює, він на це заслуговує.
І остання новина на сьогодні – це Мессі, який, скоріш за все, вирішив забрати останній рекорд у Кріштіану Роналду. Роналдо вже як футболіст завершив свою повноцінну кар'єру, перебравшись в Саудівську Аравію, але він встановив надзвичайно крутий рекорд по відношенню до Ліонеля Мессі – це розмір зарплати. 300 мільйонів євро по контракту. Але Мессі, який, скоріш за все, перейде у Саудівську Аравію, буде отримувати близько 400, це космічні гроші, і навіть тут Кріштіану Роналдо йому програє. Мессі, я вважаю, що не перейде в Барселону. На це є декілька причин. Одна, яка, я думаю, що лежить на поверхні і об'єктивна, це те, що Мессі вже втомився, він вже виграв дійсно все, отримав звання GOAT навіть від своїх самих пекельних хейтерів. Вони всі закрилися і зрозуміли, що ніякий гравець в сучасному футболі не може підійти до Мессі по рівню гри та кількості виграних титулів. Мессі також, я думаю, що перейде в Саудівську Аравію. Перехід в Барселону – це може бути помилка, яку здійснив у свій час Кріштіану Роналду, який не завершив кар'єру, а в свої поважних 37-38 років продовжував вірити в те, що він ще зможе феєрити як молодий. Але якщо Мессі перейде в Барселону і, не дай Боже, катастрофічно провалиться, це буде ганьба. Всі скажуть, що Мессі вже не той, і буде, як у Кріштіану Роналду в його історії, темна пляма в біографії. А так, якщо Мессі закінчить свою професійну кар'єру на топ-рівні цього сезону, що це буде? Це буде гравець, який грав в Лізі чемпіонів, який виграв чемпіонат Франції. Хто б що не казав, в копілці титул є титул. І він виграв чемпіонат світу, який не міг виграти усю свою кар'єру. В своїй праймовій формі Мессі не міг досягти цього, але на старості своїх літ він це зробив і почесно пішов на відпочинок. Тому я вважаю, що саме так трапиться. Так, Бартомео намагається хайпити на темі переходу Мессі в Барселону, але з витоків інформації ЗМІ, що Барселона навіть ще не надавала батьку Мессі, Хорхе Мессі, контракт. Тому я думаю, що цього не трапиться. Ми всі прощаємося на цьому тижні з легендами. Це Бензема, Мессі. Бажаємо всім успіхів і успіхів також бажаємо нашим хлопцям, які нас зараз захищають. Дякую всім, друзі, хто додивився даний ролик до кінця. Буду вдячний надзвичайно за лайк, підписку, коментар. Підтримуйте українське, поширюйте українське, створюйте українське та слава Збройним силам України!